Петро Король, Кожух. Ягідки ведмідь збирав і кожух свій розірвав, від образи заревів. На старий пеньок присів. Шовкопряд приніс дві нитки, їжачок дві голки швидко. Стратили чимало сил, та гуртом кожух зашили, і пішов ласун бокатий в кошик ягодки збирати. Ти уважно слухав віршик. Дай відповіді на запитання, що трапилося з ведмедем? Хто став йому допомагати? Чим допоміг черв'ячок і їжачок? Ведмідь сильний, великий, а черв'ячок та їжачок які? Повтори. Хоч маленькі, але сильні, бо діяли разом. Скажи, а ти б допоміг ведмедю? Як би ти пропонував свою допомогу?